Факт перший.
Чи знаєте ви, що Бітлз популяризували трансцендентальну медитацію, відвідавши духовного лідера Махаріші Махеш Йогі? Після смерті свого менеджера Брайана Епстайна чотири легендарні ліверпульці відвідали Індію, а саме ашрам Махаріші. У той час прихильниками медитації також були Міа Ферроу, гурт Біч Бойс та співак Донован. Трансцендентальна медитація полягає у 20-хвилинних заняттях двічі на день, під час яких людина мовчки зосереджується на звуках чи мантрі, аби розслабитись та поринути у стан чистої свідомості. Сьогодні такою медитацією займається близько 6 мільйонів осіб у всьому світі.
Адаптовано студією Стармейстер на замовлення компанії.